Шановні члени комісії, ми розпочинаємо засідання. Із присутніх п'яти депутатів, із присутні три, що дає нам право розпочати засідання. Присутня Новікова Наталія Вікторівна і Біляєв Константин Анатолійович. Засідання веде Чех Тетяна Петрівна. Для ведення протоколу потрібно обрати секретаря. У кого які пропозиції, будь ласка, Віктор.
Пропоную Константина Анатолійовича Біляєва.
Хто за те, щоб секретарем обрати Константина Анатолійовича Біляєва одноголосно. У роботі комісії беруть участь Гречка Людмила Васильівна, начальник відділу соціального захисту населення виконкому Яворницької селищної ради, Прядка Віра Федорівна, начальник Яворницької селищної ради, Санікова Ірина Олександрівна, провідний спеціаліст відділу з гуманітарних питань виконкому, Ситник Наталія Анатоліївна, директор КНП ЦПМД Яворницької селищної ради і Терехова Олега Вікторівна, начальник центру надання адмінпослуг виконкому. Порядок денний. Про затвердження програми розвитку освіти Яворницької селищної ради на 26-28 роки. Доповідач Ірина Олександрівна Саннікова. Про затвердження програми підтримки та досконалення медичного обслуговування населення Яворницької селищної ради на 26-28 роки. Доповідач Наталія Анатоліївна Ситник. Про затвердження програми розвитку підтримки сфери надання адмінпослуг на території нашої ради на 26-27 роки. Доповідач Терехова Ольга Вікторівна. Про затвердження програми соціального захисту населення Яворницької селищної ради на 26-28 рік і затвердження програми розвитку сімейної і гендерної політики Яворницької селищної ради на 26-28 роки. Доповідач Людмила Васильівна Гречка. Про затвердження програми соціального захисту населення, захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Прядка Віра Федоровна, будь ласка, про внесення змін до комплексної цільової програми розвитку культури, молоді, фізичної культури і спорту на 26-27 роки. Будь ласка, переходимо до розгляду. Ірина Олександрівна, будь ласка.
Ну, у зв'язку з тим, що програма розвитку освіти Яворницької селищної ради закінчиться у 2025 році, є нагальна потреба про затвердження програми розвитку освіти Яворницької селищної ради на 2026-2028 роки. Ну, враховуючи зміни в законодавстві та Ну, нові нормативні документи. Програма була, ну, переглянута. Вона складається з чотирьох напрямків. Це перший напрямок — розвиток дошкільної освіти, другий напрямок — розвиток загальної середньої освіти, третій напрямок — це підтримка обдарованих дітей, і четвертий – це оздоровлення дітей. В зв'язку з тим, що, ну, була вивчена програма області, і в обласній програмі розвиток, тобто оздоровлення дітей включено до програми розвитку освіти, ну, освітянську програму. Тому і з аналогом також ми включили в розвиток програму розвитку освіти, да, дану програму.
Завдання в даній програмі.
Вот. Ну, здесь в этой программе основні напрямки, що входять, ну, на найближчі 3 роки, враховуючи реформу освіти, ну і такі всі новації, які нас очікують. Прошу затвердити фінанси.
Фінанси сколько?
Ну, якщо взяти за 3 роки, <clears throat> то 14 мільйонів 158 тисяч 856. Здесь і придбання нових автобусів, і НУШ, і ліцей, який повинен у нас бути, також харчоблоки, їх капітальний ремонт і модернізація, реконструкція, також підвіз, ну, це немалі кошти, ну, і підтримка обдарованих дітей.
Чи місцевого бюджету, чи ні? Чи ні?
Ні, не всі з місцевого бюджету, ми там беремо участь в різних
Не всі. Грантах,
Там і співфінансування, мабуть, є.
напрямках. Співфінансування враховане і, ну, якщо це автобус, наприклад, там врахована субвенція і співфінансування.
субвенції чи що?
Там десь в розвитку 10%, десь в розвитку 5%. Так, ну, це попередньо.
А скажіть, будь ласка, ви сказали ремонт і модернізація харчоблоків. А яких харчоблоків?
Ну, шкільних. Поки що, да, поки що тільки шкільних.
Поліхаского вимог. Ні, такий ліцей ти хочеш, да?
Ні, ну я до того, що я ж знаю, в ліцеї ж як робили, то це ж капітальний ремонт, і там і обладнання нове.
На перший вже який? Ні, перший, який у нас готовий проєкт, це Добричівський ліцей.
І це не про цей заклад ви кажете? Ага, все, я тепер.
Другий, там вже запланований капітальний ремонт або реконструкція в Дерезуватській гімназії, так як вона вже харчує.
Угу.
І подальше також на 28 рік там Шахтарська гімназія або гімназія Яворницької, ну, це філії також тут враховано.
У кого ще є питання? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії?
Що?
А, може поіменне. Біляєв за.
П'ять.
Новікова. Чех.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Так, будь ласка, Анатоліївна, будь ласка, Наталія Анатоліївна, про затвердження програми підтримки удосконалення медичного обслуговування.
Програма підтримки та вдосконалення медичного обслуговування населення Яворницької селищної ради на 2026-2028 роки розроблена з метою підвищення якості та ефективності надання первинної медичної допомоги, покращення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я, розвитку сімейної медицини шляхом формування, збереження і зміцнення здоров'я людей, раннього виявлення захворювань та їх ефективного лікування. Програма передбачає цільове першочергове фінансування заходів, які мають значний вплив на вирішення найважливіших проблем розвитку <clears throat> первинної медичної допомоги населення на засадах сімейної медицини. Програма розрахована на 3 роки і підготовлена відповідно до законів України, постанов Кабінету міністрів та наказів Міністерства охорони здоров'я. Програма розрахована на 14 мільйонів 581 тисяча 400 гривень. <clears throat> Заходи не змінювалися. Змінилося тільки, додали ми укриття. У нас немає укриття, додаємо укриття. Там передбачається реконструкція під гаражами. Хочемо зробити укриття, додаємо до цих заходів програму.
Рить будете.
Да. Ну це,
Понятно.
Вкапуються.
да.
І ще у кого є питання?
Ну, там немає.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, будь ласка, голосуємо.
Ой-ой-ой. Біляєв за. Новікова. Чех.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного саме про затвердження програми розвитку підтримки сфери надання адмінпослуг. Ольга Вікторівна, будь ласка.
Програма розвитку підтримки сфери надання адміністративних послуг є продовженням попередніх програм у сфері надання адмінпослуг. Метою програми є максимальне наближення сервісу держави до кожного мешканця нашої громади в умовах війни та активної цифрової інформації. Програма розрахована на 2 роки. У новій програмі буде продовжена робота над впровадженням сучасних моделей комплексного обслуговування наших ветеранів, членів їх сімей, членів сімей загиблих та внутрішньо переміщених осіб. Також продовжимо працювати над Над розширенням затребуваних послуг, це соціальні сервісні послуги «Я ветеран» і послуги з оформлення та видачі водійських посвідчень. За кошти громади була придбана станція для видачі водійських посвідчень і наразі проводяться необхідні заходи щодо її підключення. Також в пріоритетних завданнях нової програми є участь співробітників ЦНАПу у спеціалізованих навчальних програмах, курсах щодо належного обслуговування осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Запланованих коштів програма не має, так що працюємо над більш такого соціального направлення, де продовжує функціонувати наш ЦНАП і надавати послуги мешканцям нашої громади. Тому виникла така необхідність на продовження нової програми на 2 роки.
Тобто просто вони не потребують фінансування ваші
У кого ще є питання?
А ні, у нас там таке, ну, фінансування, <laughs> да.
заходи. Яка хороша програма.
Не кажи. Не бюджет.
Для бюджету.
Так, хто ще є питання? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Голосуємо.
Біляєв за, Новікова, Чех.
За. За.
Рішення прийнято.
Так, добре. Людмила Васильівна, будь ласка, ваші питання два <clears throat> про затвердження програми розвитку сімейної і гендерної політики на 26-28 роки.
У 2025 році закінчується дія програми розвитку сімейної та гендерної політики. Виникла необхідність у її продовженні на 26-28 роки відповідно. Заходи майже не змінилися, фінансування залишається на рівні дії попередньої програми.
Можете сказати кратко это самое завдання, не завдання, а з якими завданнями вона, ну, основні.
Основні пункти.
Ну, основне те, що виконується і потребує фінансування, це зазвичай привітання наших діток там з інвалідністю, діток, які виховуються в неблагополучних, так скажімо, сім'ях з Міжнародним днем дитини.
Ну, а остальные у вас же не только не именно якісь фінансування, а взагалі, які не потребують. На основні такі є у вас?
Ну, основні залучення до спорту, участь у фестивалях цих діток, облік цих дітей відповідних цих категорій. Нічого такого більше. Надання соціальних послуг сім'ям, які надає в нас Центр надання соціальних послуг.
Це по той самій
Це профілактика, консультування, вони звертаються.
Ще є питання?
Ні, немає.
<clears throat> Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Ти проскочила, да?
А яке питання?
Голосуємо. Ні, інше питання. Про сімейну і гендерну політику.
Да, зрозумів.
Я
Біляєв за, Новікова, Чех.
за.
Рішення прийнято.
І, будь ласка, соціальний захист населення про затвердження програми.
Так, тут аналогічна ситуація. У 2025 році закінчується дія програми. Виникла необхідність у розробці нової програми на 26-28 роки відповідно до розвитку стратегії нашої громади. Враховуючи всі чинні нормативні акти, а також програму соціального захисту населення Дніпропетровської області, наша програма була розроблена відповідно до цих норм і приведена у відповідність. В принципі, вона залишилась такою, як і була, лише додається один пункт, який не потребує фінансування. Це висвітлення всіх соціальних там заходів, пільг у наших соцмережах, на нашому сайті, у бюлетні, який ми випускаємо.
Ну, інформаційна кампанія щодо
Да, інформаційна кампанія, да, на це. А в остальному заходи залишаються ті самі. Ми трохи оптимізували, прибрали, в нас був захід, який ми не використовували. У нас була оплата послуг на поповнення мобільного зв'язку особі з інвалідністю війни. Ну, так як ця людина померла, нам не потребує цей захід, він нам не треба. І ще один був на придбання автомобільного палива Герою соціалістичної праці. Ну, це теж, так як людина померла, не потребує. Суми трохи збільшені в порівнянні з 2025 роком і орієнтовно в рік планується, по програмі, витрати на 1 550 000 гривень.
сюди ще є допомога на оздоровлення, це що людина на оздоровлення, на
Лікування, на
Вона залишилась в тому
лікування.
лікування в нас,
ж розмірі.
Ні, вона суттєва
ще раз,
Ну, розмір допомоги
кошти.
ні.
змінився чи ні? Не змінився.
Ну, якщо ви маєте на увазі на одну особу, ні.
На одну особу, так.
А взагалі сума загальна позмінилася, так? Чи передбачається потім додаткових?
Ну, згідно бюджету, який планується, на 26 рік вирішено залишити в тому ж обсязі. Це 700 тисяч гривень на рік.
А за минулий рік використана вона була ця?
Ще ні.
А, ну,
Ще ні. Тобто в обсягах тих, що ми надаємо людям, вони є незначними, скажімо так, поки цих коштів хватає.
Може, і хвататиме, да.
Але в нас значно збільшується кількість людей, які потребують цієї допомоги.
Ну да.
І ще є питання до Людмили Василівни? Хто за те, що дане питання винести на розгляд сесії?
Біляєв за, Новікова. Чех.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Ще запишу. Дякую. І наступне питання, Віра Федорівна, будь ласка, про затвердження програми соціального захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Угу. Дякую.
Дана програма закінчує свою дію у 2025 році, то ми нову програму у зв'язку з тим, що додається туди один пункт щодо забезпечення правового захисту дітей даної категорії стосовно їхнього житла, користування правом на житло. І цей пункт не потребує фінансування. Фінансування у нас збільшується, у нас по першому пункту у зв'язку із забезпеченням соціального захисту дітей завжди є це свята, проводення свят до Дня захисту дітей, який перенесений тепер на листопад. Ми вітаємо наших усиновлювачів і опікунів, піклувальників, а тепер у нас і додавалося прийомні сім'ї, тобто прийомні батьки, батьки-вихователі. Тому в нас там збільшилися витрати. Ми тепер закладаємо не на, так як було 70 дітей у нас, ми закладали ті всі роки, 2 роки у нас була програма, то на цей раз ми закладаємо вже на 90 дітей, тому що в цьому році у нас було не 70, а 78, але ж кошти були не ті самі, просто на дітей тепер на одну дитину було зменшені кошти. На одну дитину і на одного прийомного батька і опікуна у нас так і залишилося, тільки просто, що ми їх додаємо, бо в нас і вони збільшуються.
Ну, що пишете?
На свята День захисту прав дітей, да, це подарунки до Нового року, до Святого Миколая, до Дня усиновлення, це на спорт замість вулиць, акція буде.
Це подарунки, придбання подарунків.
Тобто в нас залишається те саме, що тільки один третій пункт у нас добавлений, те, що захист житловий.
Це придбання житла, так?
Да. Придбання житла в нас сюди не входить, тому що це тільки по субвенції. У нас все тільки з місцевого бюджету кошти.
А що ви кажете, житловий захід? Що ви?
А те, що надаємо ми дозвіл на продаж будинків або дарування, право користування є у дітей, значить, ми повинні слідкувати, щоб його не продали.
Угу.
Право власності є, що діти-сироти набувають право власності, і дуже часто опікуни не займаються цим.
Угу.
То тоді ми їх тормошимо або займаємося самі, да, контроль, щоб все-таки дитина приобрела цю право власності.
Контроль теж.
Допомагаємо в оформленні документів.
Угу.
Оце воно тут входить сюди.
Ще є питання? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, голосуємо.
Біляєв за. Новікова.
За.
Чех.
За.
Рішення прийнято.
Віра Федоровна, дякую. І, будь ласка, про внесення змін до комплексної цільової програми розвитку культури, фізичної культури і <clears throat> спорту Іларіонівської селищної ради. Шановні депутати, з метою приведення видатків, передбачених у 2025 році, відповідно до фактичних витрат, забезпечення досягнення стратегічних цілей і задач, виникла необхідність внести зміни і продовжити термін діючої програми, яка була до 25 рік, до 27 року, тобто ще на 2 роки. Заходи програми залишилися незмінні, тому що ми продовжуємо, не приймаємо нову програму, а його продляємо срок дії цієї програми. Будь ласка, прошу вашого погодження, внесення змін і продовжити термін дії даної програми до 27-го року. У кого ще будуть питання до доповідача по програмі?
Немає.
Голосуємо.
Голосуємо. Біляєв за. Новікова.
За.
Чех.
Да, за.
Рішення прийнято.
Просто судя по тому, какие там суммы, какие тут суммы. Шановні присутні, комісія розглянула всі питання згідно порядку денного. Дякую за роботу і до зустрічі на сесії.
Мгм.